Ну і нарешті грудень. Якщо це все-таки з осені динаміка до перемоги, то ж яким буде грудень двадцять четвертого року для України? Карта процвітання. Цікаво. Дуже цікаво. Україна. Карта знов жіноча. Енергія України з енергією процвітання. Тут така карта трохи у нас називається печалі. П'ятірка пентаклів. Необхідність, щоб було процвітання, необхідність підтримці. Знову ж таки, підтримка буде, питаю, буде. Карта десятка пентаклів. Тобто з п'ятірки пентаклів до десятки пентаклів. Самі себе підтримаємо, і ще плюс допомога з боку мусить бути. І тут п'ятірка кубків, тут п'ятірка пентаклів. Це такий йде великий перехід. Ну, в дійсності, динаміка до от якраз перемоги народжується. Такої, може, дай Бог, остаточної перемоги. П'ятірка кубків перехід і двійка кубків. Карта союзу, карта любові, карта об'єднання, карта перемоги, зрештою. Тоже союзів для перемоги, правильніше сказати. І ключ. Відкриття наступного, наступної перспективи, наступних можливостей, власне, для перемоги України. Оця динаміка починається з жовтня і продовжується до грудня. Ну, а далі вже будемо через рік робити. Доживемо, дочекаємо, дай Боже, будемо робити новий прогноз. Тому грудень теж дає динаміку продовження цього руху до перемоги через правильний вибір, підтримку світових правильний вибір лідерів і до ключової розв'язки.